Сьогодні 17 червня, субота. Прошу в Господа ласки, щоб і сьогодні почути, зрозуміти, прийняти та виконати Його святе слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея. Сказав Господь: не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити. І якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, Колодеж у власнім оці не бачиш? Або як можеш твоєму братові сказати: Дай вийму скалку в тебе з ока, як он колода в твоїм оці? Лицеміре! Вийми спершу із свого ока колоду! І тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалу. Не давайте святого псам і не кидайте перл ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами і, обернувшись, не роздерли вас. Просіть і дасться вам. Шукайте і найдете, стукайте і відчинять вам. Кожний Бог, просить, одержує, хто шукає, находить, хто стукає тому відчинять. Напевно, сьогоднішні євангельські слова є одними з найбільш цитованих зі всього святого письма НЕ судити, Колода і скалка, святиня і пси, стукання і відчинення ці слова або їхнє перефразування можна почути у найрізноманітніших контекстах. Нерідко навіть зовсім далеких від релігії і від людей, які не вважають себе віруючими. Слова, які ми чуємо сьогодні, стали невід'ємною частиною культурного коду значної частини людства. Чому так сталося? Що в них такого, що змушує чути? І повторювати їх крізь віки та покоління. Можливо, ці слова відповідають найглибшим прагненням кожної, чи майже кожної особи, справедливість та повага, рівність та щирість, розважливість і настійливість, надія і довіра. Все це є цінностями, вкоріненими в самій природі людини, гріх. Травми, образи, біль можуть їх приглушити, затьмарити, але вони все одно знову заявляють про себе. Тому оці слова нашого Євангелія залишаються завжди живими та актуальними. А що може статися, ми постійно у різні способи повторюємо ці слова, бо насправді їх не виконуємо, хоча й дуже хочемо. Звертаємо увагу радше на недоліки ближнього, ніж на свої власні, немилосердно судимо та засуджуємо, лицеміримо. І самі досвідчуємо таке ж ставлення від інших, поводимося необережно та нерозважливо зі святими речами, розгублюємося, зневірюємося, впадаємо у розпач, перестаємо шукати, а відтак і не знаходимо. Але Господь нас підбадьорює і заохочує ніколи не здаватися. Кожний Бо, хто приносить, одержує, хто шукає находить, хто стукає тому відчинять. Сказав Господь, не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, колодеш у власнім оці не бачиш? Або як можеш твоєму братові сказати? Дай вийму скалку в тебе з ока, як он колода в твоїм оці. Лицеміре, вийми спершу із свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Не давайте святого псам і не кидайте перл ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами. І, обернувшись, не роздерли вас. Просіть і дасться вам. Шукайте і найдете, стукайте і відчинять вам. Кожний Бог, хто просить, одержує, хто шукає находить, хто стукає тому відчинять. Господи, дай мені дійсно почути ці Твої слова, а почувши правдиво ними жити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.